Ласощі для гігієни ротової порожнини. Маркетинговий хід чи справді дієва штука? А я вам розкажу. Спойлер, вони не замінюють чищення зубною щіткою, але справді допомагають підтримувати гігієну ротової порожнини. Вони зменшують наліт, масажують ясна та освіжають подих. Ваша задача – правильно обрати ласощі. What's This – веганські ласощі, які гарно очищують ротову порожнину завдяки своїй щільній текстурі. А ще вони без м'яса, тож підійдуть навіть алергікам. Палички кісточки від Natural Dog Company. Завдяки натуральному складу гарно борються з бактеріями в ротовій порожнині. А ще без зернових, тож смачно і корисно. Функціональні ласощі Canvit з ензимами, тож гарно очищують ротову порожнину та залишають приємний запах. Функціональні ласощі Брід. Завдяки своїй текстурі вони механічно очищують ротову порожнину песика, а ще покращують здоров'я в цілому. Натуральні ласощі від Fish for Dogs, виготовлені з засушеної шкіри білої риби. Це ласощі погризухи, які стануть ідеальним помічником у боротьбі з нальотом у ротовій порожнині вашого песика. Висновок такий: ласощі для зубчиків не чарівна паличка, але якщо використовувати їх регулярно і обрати якісний склад, то вони чудово допоможуть боротися за здорову усмішку вашого хвостика.